А мы изначально таких взяли, да, чтобы потом Доброго дня!
Доброго дня! Доброго дня! У мене до вас одне запитання.
Уважно слухаємо.
Що вас надихає на шляху до успіху?
Дуже складне питання, але мене надихає підтримка моїх батьків, близьких та моїх друзів, адже вони завжди підтримують мене при невдачах та радіють моїм успіхам.
Можна, будь ласка?
А мене надихають сяючі від радощів очі глядачів та наші викладачі, що вірять у нас та завжди допомагають.
Коли обіймаєш дорогу для тебе людину, тобі так, так тепло і чудово на душі, що хочеться робити нові звершення.
Мене надихає творчість відомих, успішних людей, бо вони для мене авторитети, тому я беру з них приклад.
А мене командна робота та гарний настрій.
А всіх нас надихає
Спільна праця, успіх та перемога!